сорок вісім тисяч двадцять дев'ять додати двісті тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять. Саме це ми зараз обрахуємо в цьому відео. Нам вже не треба користуватися ілюстраціями. Ми просто будемо використовувати метод додавання в стовпчик. Тож беремо більше число. Це двісті тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять. І пишемо його зверху. Отже, двісті тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять. Ну і знизу пишемо менше число, тобто сорок вісім тисяч двадцять дев'ять. Окей, сорок вісім тисяч двадцять дев'ять. Ну і тепер додаємо ці два числа в стовпчик. Тобто беремо кожен стовпчик, е, який є унікальним розрядом, тобто одиниці, десятки, сотні і так далі, і додаємо їх між собою. Ну і пам'ятаємо, що в нас в одній комірці, тобто тут от після додавання, має вийти одна цифра, не може бути двох. Окей, тож розпочнімо з права наліво з одиниць. Спочатку ми додаємо до нуля дев'ять. нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять. Супер. Рухаємось далі на десятки. три десятки додати два десятки. Дорівнює п'ять десятків. Супер. Далі дев'ять сотень додати нуль сотень. Виходить дев'ять сотень. дев'ять додати нуль просто дев'ять. Окей, рухаємось далі. Зараз буде щось цікаве. три тисячі додати вісім тисяч. Ну, у нас виходить одинадцять тисяч. Але ж навіщо нам оці от десять тисяч? одинадцять ми ж можемо розписати як десять тисяч, додати одну тисячу. І оці от десять тисяч, це ж, по суті, можна перести, перенести в наступний розряд. Вони, ці десять тисяч, нам не треба в розряді, в стовпчику з просто тисячами. Нам краще перенести їх в наступний розряд, наступний стовпчик з десятками тисяч. Тож, так і зробимо. Так і ж зробимо. Беремо і перекидаємо десять тисяч в наступний розряд. І тут у нас буде ніби плюс один. Окей. І вісім додати три, це у нас одинадцять. десять ми звідси забрали і перекинули наперед. І в нас залишається лише одиничка. Тобто одна тисяча. Рухаємось далі. Рухаємось далі. тридцять тисяч, додати сорок тисяч. І ще оце от десять тисяч, які ми перекинули з попереднього стовпчика. І це в сумі буде вісім разів по десять тисяч. вісімдесят тисяч. Ну і залишається двійка. Двійка.
яка репрезентує сотні тисяч. Уявляєте собі, сотні тисяч. І ці двісті тисяч, два рази по сто тисяч, ми додаємо до, ну, по суті, нуля разів по сто тисяч. І в нас виходить два рази по сто тисяч, тобто двісті тисяч. Отже, ми отримаємо як відповідь двісті вісімдесят одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят дев'ять або два рази по сто тисяч, вісім разів по десять тисяч, один раз по тисячі, дев'ять разів по сотні, п'ять разів по десять і дев'ять разів по одиниці.